Одеса святкує свій 222-й день народження. Цьогоріч до одеських святкувань ще й додаткова увага. Місто – один з претендентів на проведення музичного фестивалю «Євробачення» наступного року. От у можливостях Одеси влаштовувати грандіозні і незабутні свята не сумнівається ніхто, а от чи готові одесити так само ефективно забезпечити абсолютну безпеку на масових заходах, сьогодні і побачимо. Сергій Осадчук перш за все розкаже про саме свято, він зараз в епіцентрі і з нами на прямому зв'язку. Сергію, розумію, що передати всю атмосферу через екран важко. Розкажи принаймні про плани святкування, ну а ми по-доброму позаздримо вам.
Єгоре, офіційно доповідаю, ми вже святкуємо, саме офіційно святкуємо день народження Одеси, тому що о 10-й годині на Думській площі відбулося підняття прапора міста. До речі, такими прапорами та прапорцями вквічена вся Одеса. Люди тримають їх в руках. І за прогнозами мерії, сьогодні в центрі міста має побувати і відсвяткувати більше половини одеситів. До цього додадуться ще гості. Тобто очікуємо такі серйозні святкування. Для того, щоб і діти могли прийти сюди, в Одесу, сьогодні їм влаштували, в деяких школах влаштували вихідні дні. І я поспілкувався з дітьми, от як вони розповідають, як вони будуть святкувати. Прошу.
День города я праздную обычно с семьей. Для меня это очень большой праздник.
Чаще всего в парк с одноклассниками, бывает с родителями.
Ну і 5 хвилин тому відбулося відкриття нових зірок на зірковій алеї. Це зірки видатним одеситам, які свого часу прославляли Одесу. Сьогодні відкрили пам'ятник і ще одному видатному одеситові, градоначальнику Маразлі. Ну і надвечір відкриють такий одеський дворик Утьосова, де кожному бажаючому вручать паспорт одесита, хто захоче. І загалом ці всі заходи дійсно направлені і показати, що одесити можуть зустрічати гостей, в тому числі і закордонних.
Мы ждем гостей, и Одесса, конечно же, готова. И, наверное, это самый основной претендент на проведение такого международного проекта, как Евро-2017, потому что и опыт проведения, и солнечность, и море, и гостеприимство, и особый шик, и шарм мультикультурности. Все это у нас есть, и мы готовы показать это гостям со всего мира.
Ну і на десерт одесити залишили такі цікаві заходи, як шоу, світлове шоу на Думській площі біля мерії, святковий гала-концерт на Потьомкінських сходах та грандіозний фейерверк. Одеса святкує і Одеса запрошує гостей. Єгоре.
Дякую, дякую, Сергію. Вітаю тебе зі святом всіх одеситів. Знаємо, яке це важливе для вас свято, тож добре вам відгуляти сьогодні.